Всі, ми всі маємо внутрішній світ і образи себе інших. Питання таке: наскільки добре ці внутрішні образи відповідають об'єктивній реальності? Така історія у мене є. Перший пацієнт, після того як я закінчив своє навчання, мій перший пацієнт, і я хочу вам. І розказати, чому ми працюємо із трансфером. Цьому чоловікові було десь за 30. В нього було поєднання нарцисичної і межової межого розладу особистості. Обоє є на рівні межової організації. Він був дуже нещасний. В нього не було якихось задовольняючих його стосунків з людьми. Він був самотній в депресії Злий, такий ворожий, і на більшості сесій він був дуже критичний. Казав, що я йому не допомагаю, і це дуже типово для нар... Нар... нарцисичного розладу. Теж через два місяці лікування на одній сесії трохи нетипово він себе поводив, тому що він зазвичай був такий розлючений, і. Скаржився на все. Він мені розповів свою історію з дитинства. Дуже сумний досвід. Трохи тестувалося того, як з ним поводилися батьки. Вони дуже були недобрі, він був занедбаний. Ну, Не то, щоб це прямо вже насилля було таке пряме, але вони його не сильно любили. І ось він мені розказує цю свою історію. І я вже не міг це контролювати. А в мене сльози з'явилися в очах, бо я думав про цю дитину, яка мала таке досвід. І в мене з'явилися в очах сльози. Трохи мені було незручно через це. Він на мене подивився і каже: У вас в очах сльози. І я нічого іншого не придумав, як сказати ну так. І він на мене так подивився, нібито вивчає мене. І каже, та ви ж смієтесь з мене, і це і є мій приклад того, наскільки в них оце таке слабке і нестійке тестування реальності крихке. Замість того, щоб побачити емпатію до того, як були його молоді роки, він зразу на мене переніс образ свою репрезентацію зовнішнього світу. Іншої людини, яка сміється, яка в ньому сумнівається, яка критикує його, в ньому не було в його внутрішньому світі образу людини, яка тракується про нього. І я це даю як приклад того, чому ми, ми працюємо тут і зараз ось з тим, як пацієнти бачать нас.